Близько 100 рятувальників уночі 9 квітня працювали на Полтавщині. Агресор РФ ударив по багатоквартирному житловому будинку, де мешкало близько 30 людей. Унаслідок атаки попередньо одна людина загинула, 12 поранені, серед них дві дитини, сповістив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Підрозділи ДСНС врятували дві людини, психологи Національної поліції та ДСНС надали допомогу близько 20 жителям. За його словами, через ракетний удар пошкоджені два триповерхові будинки, один чотириповерховий та близько десятка автомобілів. Рятувальна операція тривала понад 3 години, повідомив міністр.